Вони в той день каркасом на вогневій позиції, каркасом на машині збили 16 БПЛА. І плюс паралельно ще йшов артилерійський обстріл. Близько 18 чи 20 снарядів, я вже точно не можу згадати. Ланцети, привіти, молнії, вони використовують їх тоді, коли вже от надійно була засічена гармата. Більше всього, гармата була виявлена під час іменно виконання завдань. Вони поспостерігали, як вона заїхала, і попробували її знищити.
Ми входимо в взаємодію з РЕБ, вони довертають станції в наш район. ППО так само, вони вже в готовності збивати там ворожі пташки, якщо, звісно, ну, не йде при цьому артобстріл. Якщо йде артобстріл, то, ну, тяжко комусь сказати, ну, щоб хтось підставився за когось. Ну, такого не буде, це потрібно теж розуміти.
Інші гармати чують, що обстрілюють гармату, вони стараються максимально швидше там занести снаряд, заряд, щоб виїхати швидше відпрацювати. Вони розуміють. Бо коли по ним працюють, ми прикриваємо. І це така взаємодія всіх підрозділів. Всі заворушились між собою.
Був запит на 56-ту бригаду, виявили, звідки йде безпосередньо артилерійський обстріл, плюс-мінус район. 56-та ж бригада направила туди свою фурію в цей район. Гармата, яка нас обстрілювала, була виявлена. Було відпрацьовано, точно не можу сказати, вроді би 6 снарядів, також з умовою грязного неба, але треба було потушити цю гармату. І попадання біля тої гармати було в радіусі до 30 метрів. І після того обстріл припинився.
Там така дуже-дуже злагоджена робота була, що з розрахунком, що з екіпажем ППО.